Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у цьому відео хотів би показати свої знахідки за сезон 2024 по черняхівській культурі. Так от порозкладав, що у нас тут мається. Такий от ножичок черняхівської культури робочий. Такий от в гарному стані, піде на панно. Колечко їхнє з олов'янистої бронзи. Таке маленьке. Пряжки дві. Бронзові, це вже на іншому поселенні було знайдено. Гарні такі. Це більш така вже плугами трошки розбита. Гарненька така пряжка. З язичком. Така от фібулка маленька. Така от малесенька. О, впала. Ціла, піде на реставрацію. Такий от наконечник. Або, можливо, якийсь. Бо тут потовщення таке, тут потоншення йде така. Така гарна знахідка. Теж піде на панно. Шматочок шипастої підвіски. Такої патина зелена. Гарненька. Така дуже цікава знахідка. Черняхівське. Як воно називається? Черняхівське дзеркало. Так от. Зараз приближу. Тут такий пантера або тигр намальований. А тут натирали, щоб блистіло. Такого, теж з олов'янистою бронзою. Тоненьке-тоненьке. І найкраща знахідка — це було відкриття сезону, це прясло. Перше в моєму житті. Воно в такому плачевному стані, але візуально було знайдено на металошукач. Неможливо його знайти, тому що воно зроблено з опаленої глини. Таке от. Гарне. Мрія була моя знайти. І в минулому році пощастило знайти от таке от прясло. Це найкраща знахідок із всіх, які тут маються на цьому імпровізованому столі. Ну, такі от не сильно багатий у мене Панно для знахідок. Такі от пряжки дуже порадували, так несподівано було, на полі ходив, радянські монети собирав, і тут приїхав, тільки вийшов перший сигнал і пряжку дістав цю крайню. А потім цю більш вже розбив. Це для мене було фантастика. Я думав, що хтось просто повикидав їх, а вони раз і з'явилися. Там дуже багато було сміття. Сміття пособирав і виявились мені такі гарні знахідки. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви знаходили цікавого на черняхівській культурі або, можливо, по інших культурах цікавого, фібулки, там різні динарії. Такого цікавенького. Було б цікаво почитати. Всім удачі, всім пока.